Привіт-привіт. А я знову маю два розпакованих контролери. Зліва вже той, що ми бачили, ВВС, але інший, на цей раз 20-й. Він має зовсім іншу компоновку, це корпус все в одному. І є відмінності від попереднього, так. А це справа, це LHCM. Дуже схожий на той, що ми розбирали у Євгена на СТО, але трошки все-таки інший. І особливість його в тому є, що він має модуль Boost і він є MPPT, тобто там зовсім інша логіка роботи. Тут інший резистор, я вже бачу, що він інший. І тут, бачите, там є от елементи такі цікаві додаткові, яких в тому не було. І трошки інакша компоновка плат. Ну що ж, будемо розбирати, і в тому числі і з софтом. Почекаю трошки ще, щоб мені прислали, бо на цей у мене софт є, на цей ще поки що немає, але обидва мають RS-485 комунікацію і мають працювати.